Малята, вітаю вас! Сьогодні ми з вами будемо милуватися весняним небом. Небо навесні, малеча, неймовірної краси та глибини. Дітки, подивіться, небо яскраво блакитного кольору. Такий колір, малеча, буває тільки навесні. Хмари по небу такі різні, маленькі та великі, білого кольору та радують наше око. Вони на гарну погоду пливуть. Можна спостерігати, як хмари, немов би м'яка біла вата, повільно пропливають, то закриваючи, то відкриваючи сонечко. За небом, малята, можна спостерігати дуже довго, і воно ніколи не буде однаковим. Малята, подивіться ще на хмарки. Вони різних форм. Вітер жене хмаринки. Здається, що вони пливуть по небу. Можна, малята, дивитися на небо нескінченно, мріючи про щось приємне та радісне. Тож, малята, давайте будемо милуватися, спостерігати і мріяти про майбутню нашу перемогу. Дякую вам, малеча, за увагу. До нової зустрічі, до нових знань.